6 червня в Україні відзначають День журналіста – професійне свято українських журналістів та всіх працівників сфери медіа. З першого дня повномасштабного вторгнення команда Шосткинської ТРК «Акцент» продовжує доносити інформацію громадянам, яка становить суспільний інтерес. Разом з вами ми пережили облогу міста, блекаут. Разом з вами ми і дочекаємось нашу перемогу.
Протягом дня сили РФ обстріляли 7 громад Сумської області: Білопільську, Новослобідську, Середино-Будську, Краснопільську, Есманську, Великописарівську та Шалигінську.
Загалом нараховано 264 удари. Під обстрілами протягом дня були 9 громад. Гатили з мінометів, САУ, кулеметів та РСЗВ.
У зв'язку із постійною небезпекою ворожих обстрілів, авіа та ракетних ударів на території Сумщини, голова Сумської ОВА Володимир Артюх прийняв рішення щодо перевірки укриттів та захисних споруд на території області.
Під мінами та артснарядами опинились 8 територіальних громад. Було здійснено 106 ворожих ударів.
Це свято сьогодні з гірким присмаком, говорить директорка ТРК Ірина Коваленко. За час повномасштабної війни у телерадіокомпанії змінилось багато. Ми дещо переформатували роботу, змінили форму подачі новин.
У нас з'явилися нові теми, яких не було до цього. Теми, які принесла нам повномасштабна війна. У нас змінилася взагалі, я хочу сказати, навіть атмосфера в колективі. У нас на даний момент наш колега знаходиться на фронті, на нулі. От сьогодні він на нулі, це точно я знаю. Ми всі за нього молимось Господу, щоб він приїхав з перемогою.
За час повномасштабної війни медійники Шостки зазнали і втрат. 17 лютого 2023 року на фронті загинув наш колега, оператор Шосткінської телекомпанії «Телекомсервіс» Андрій Рева, який вступив до лав Збройних сил України.
Є серед наших колег ті, хто воює, хто заключив контракти з ЗСУ або пішов в тероборону, і ці люди не захищають не інформаційний простір, а вже захищають країну на полі бою. Але ми дуже всі згуртувалися, всі медіа. На другий план відійшла конкуренція, а на перший план вийшли інтереси громад, інтереси Сумщини, інтереси країни. Сьогодні я можу констатувати, що майже всі наші медіа працюють.
Наша робота нині – показувати життя людей під час війни. Як говорить головна редакторка ТРК Вікторія Горшкова, важко виокремити якийсь окремий матеріал, але є і ті, які особливо врізались в пам'ять.
Я пам'ятаю, що до нас приїжджала міжнародна організація, вони працювали 2 дня в управлінні праці і соціального захисту населення. І вони реєстрували переселенців для отримання допомоги. І мене перше, що вразило, це кількість переселенців, які є у нашому місті.
Тобто, що їх дуже багато. Людей, які до нас приїхали, які потребують нашої з вами підтримки і допомоги. І оце перше, що мене дуже надзвичайно вразило. І потім ми почали спілкуватися з тими людьми, вони почали розповідати свої історії. І у нас було одразу дві людини з Херсону, і причому вони, коли ми з ними почали спілкуватися, вони про це дізналися. Вони поруч у черзі стояли, і вони не знали, що вони земляки. От, і у кожного з них була своя історія, вони пережили окупацію, і через те, що Херсон постійно піддається обстрілам, вони змушені були поїхати. І навіть от сьогодні у нас День журналіста почався з того, що підірвали Каховську ГЕС. І тобто, ну, всі думки знову ж таки десь там, з тими українцями, які там на півдні зараз потрапають від оцієї катастрофи.
В умовах повномасштабного наступу Росії медійники Шостки невтомно боронять інформаційний фронт, адже сьогодні від їх професійності, відповідальності та патріотичності значною мірою залежить наближення нашої перемоги.
Ми стали працювати більш акуратно, так я скажу, тому що багато фейкових новин. Нам треба їх відмітати. Ми працюємо над тим, щоб ми достовірну інформацію людям несли. Це дуже важливо. Тому що слово може вбити, і слово може дати таку надію, що людина просто буде жити і впевнена буде в тому, що буде все гаразд. А це слово несе журналіст.
Наше завдання зараз, скажімо так, саме у цей день, я не вважаю його зараз святом, але я вважаю його приводом для того, щоб вкотре сказати, що журналістика важлива, журналісти важливі. Саме основна мета наша зараз – це бути корисним своїй аудиторії, бути завжди поруч зі своєю аудиторією, навіть у режимі 24/7, якщо це є в цьому потреба. Ось. І головніше – це протистояти російській пропаганді.
Нині ж мрія у всіх медійників України одна – повідомити довгоочікувану новину про нашу перемогу.